Всім привіт! Чекаю, поки доставку Сільпо. Перемив зараз посуду і зараз зайнявся перемиванням пароварки. Ну і знову, я не знаю, мухи тут залітають якимось чином і помирають. Як це контрить, я без поняття. Нарешті я перемив, робив це дуже ретельно. І отут, бачите, з'явився накип, доведеться його пропустити із цим, з лимонною кислотою. От, ну це, мабуть, завтра, зараз воно все хай сохне. І так, доставка Сільпо приїхала. В першу чергу це, звісно, піца. В цей раз я взяв також франческу. І далі по списку. Лаваш. Взагалі я хотів інший, але не було того, що я замовляв. Але це також підійде, вірменський. Буду щось з нього робити. Звісно, соус. Потім отака намазка, тому що також вона мені сподобалась, всього лише 50 гривень. Ще такий енергос. Манго, до речі, таке зеленувате ще. Хочу спробувати, може, косточку проростити. А далі мило, як я казав, буду використовувати таке. Потім взяв ще такий оцей янтар. Не знаю, спробую, бо давно щось такого не куштував. Далі цукор. Це, як завжди, я беру про запас. Потім отакий от крем, якийсь китайський чи корейський, для рук. Тому що в мене так вони, ну, я часто щось мию, я часто з хімією контактую, тому вони такі шершаві. І треба мазати їх. Я взяв дві штуки, тому що там він зараз по 20 гривень коштує. Взяв такий от сир, чеддер. На жаль, не було зелені, ну точніше зеленої цибулі. Потім взяв насадку для швабри, зараз вона була по знижці. У мене наверху, якщо пам'ятаєте, була така ще швабра, і начебто вона підійде. Ну, просто щоб було про запас. Потім взяв ще молока, зайвим не буде. Так само, як і олія, знову ж таки про запас. І, до речі, знову взяв літр саме, а не як зазвичай 800 там, або ще менше. Потім це у нас йде, блін, всього лише 3 штуки, 75 гривень, коротше, сицилійські апельсини, точніше не сицилійські, а іспанські. Вони так коштували щось там 10 чи 11, а зараз по знижці дешевше було. Потім я взяв, я про це навіть і забув, квас. Взагалі я цієї фірми не дуже люблю. Хоча я не пам'ятаю вже, які я люблю. Тому спробую. І наостанок, на жаль, вона була в самому низу, через що воно трохи пом'ялося, тісто дріжджове. Тому що також там чи піцу якусь зробити, чи щось таке швиденько.
Завжди потрібно. Оця вся доставка вийшла 721 гривню. І, до речі, мені коли дзвонили, тому що не було лаваша, я сказав додати ще дзигарок, ну, таких самих ЛД. Але, схоже, ну, забули і не зробили цього. Ну, воно і на краще, по суті. Що, такий от обід, хоча вже можна сказати вечеря, вже п'ята година. Всім приємного апетиту. Саме той момент, коли все розквітає. І дуже швидко. Тому що спочатку тут дощі були, потім жара сильна. Все вже таке зелене стає. З'являється більше живності. Отут, наприклад, вже поселилася ящірка. Зараз її нема, але тут вона завжди пробігає. До речі, з цими всіма клопотами так помітив, що нога перестала боліти майже. От зараз ходжу і начебто не болить. Так, пройшовся трохи тут. Зараз поки вийшов Саймона покормить. От скільки назбиралось. І от просто подивіться на цей корінь. Я тупо всі сили, що міг, я приклав, але не можу його витягнути. Доїдаю піцу вже з оливковим кетчупом. Я думаю, може завтра також піцу зробити. В принципі, в мене і ковбаси багато, і сир є. Причому можна зробити як із тіста, так і самому тісто зробити. Зараз я буду намагатися оцю всю накіп прибрати. Я буду робити це водою звичайною і лимонною кислотою. Ну що, запам'ятаєте, як воно виглядає. Засипаємо лимонку. І зараз буду її вмикати на максимум, мабуть. Трошки більше, ніж максимум залив, але я думаю, нічого. Текс. Так, а що тут у нас? Риба 15 хвилин, курка 35, а вон овочі 45 максимум. О, це взагалі я не... А, це яйце і рис, схоже. А, тут якби температури немає, тут це просто таймер, по суті. Тут максимум година. Роблю собі такий лавашик, який хотів, з сиром, з халапеньо, і зроблю це в бутербродниці. До речі, також розетка. У мене вже товарів розетки, прям дуже багато. Так, вмикаю бутербродницю, чекаю. І отака от в мене красота вийшла. От міні-шаурма вийшла. До речі, лаваш такий дуже хороший. Ну що, така от шаурма вийшла. Всім приємного апетиту. Разом з квасом, до речі, дуже смачний квас. Ну що, дивіться, отак воно очистилось, але я зараз ще запущу по другому разу. Але все одно воно стало набагато чище. Цей раз я лимонну кислоту ще розмішав попередньо. І закриваю знову годинку, вона хай простоїть. Такий от сніданок на сьогоднішній день. І дістав я м'ясо. Хочу сьогодні зробити якусь типу лапшу з соєвим соусом в такому азіатському стайлі. Неприємна новина, друзі. Дивіться, що стало з мі бендом. Я ще не знаю як. Не падав, нічого не робив. Ну і сьогодні буде японська кухня з італійськими мотивами.
Ось я вже нарізав моркву, зробив це дуже тоненько. Спочатку овочечисткою зробив слайси, а потім отак от порізав. І так само цибуля дуже-дуже-дуже тоненькі такі слайси. Ось чекаю, поки м'ясо розморозиться. І чому італійські мотиви? Тому що я буду використовувати лапшу отаку, макарони. Хоча бажано було б, звісно, якусь або рисову, або собу. Коротше, щось цікавіше, але у мене нічого такого немає. І знаєте, подивився в інтернеті рецепти в пароварці. І що то геть взагалі нічого нема цікавого, типу там максимум якісь котлети на пару, або просто картоплю засунути. Типа, що це буде? Це просто варена картопля. І от що то геть, ну рибу ще, рибу. Якогось такого цікавого рецепту чогось ну, немає, не знаю. І саме прикол, що я вмикаю всі рецепти, і в більшості просто навіть не показують результат. Типу вони кинули готуватися, а що там по факту вийшло, не показують. Ну тому що в пароварці вона така їжа, ну, не дуже смачна. Хоча пишуть, що там розкривається смак повністю. Ну, не знаю, я в таке не дуже вірю. Але щось би хотілося спробувати в ній приготувати. А, вареники ще можна в ній також приготувати, але знову ж таки, це все потім мити, мені легше відварити. Не знаю. Так само, як і яйця, бачите, тут відділ є для яєць. Ось ось спеціальні, скільки тут? 6 штук. Ну, я, по суті, 6 штук можу кинути в маленьку кастрюльку і зварити. Типа, навіщо заморачуватись? Тим паче тут яйця. Скільки воно йде? Яйця готуються 20-25 хвилин. А в кастрюльці там за 15 можна це зробити. Ну, коротше, таке, знаєте, що це не дуже потрібна штука. Для тих більше, у кого там проблеми з здоров'ям, не можна смаженого і т.д. і т.п. Зробив собі ще кави і, до речі, так подумав, до цієї лапши можна буде спробувати цей соус. Він ж, по суті, також японський. Ну і ще халапеньо, звісно, піде. І так начебто все. Я нарізав також такими тоненькими шматочками. І зараз я це все замариную. М'ясо маринував, отак, не дуже сильно. В принципі, в мене все готово. Потихеньку починаю готувати. На максималки зараз буду смажити м'ясо спочатку. І вже кину воду також варитися на макарони. Одразу запах пішов. Додаю скоринку і буду кидати цибулю. Так, тут потихеньку смажиться, вода вже закипіла. Але прикол в тому, що на макаронах не написано, скільки їх треба варити. Тому доведеться це якось на око робити. Макарони готові і вже цибуля смажиться. І чесник я додав. Далі йде морква і інші овочі. Це все по порядку і обов'язково на високому вогні. Взагалі для цього вок потрібен, але Маємо, що маємо. Далі йде морква, взагалі її треба менше. Я думав розбити на дві порції, але вирішив все одразу готувати. В принципі, потім підуть спеції, соуси, тоді макарони. Також буде всьому обсмажуватись. Ну що, додав я всі овочі і, в принципі, вже майже готово. Соуси також пододавав, але ще трошки докину, коли вже закину макарони. Фінальний етап — макарони. Звісно, вийшло забагато, але нічого страшного. Все, приготування закінчено. Та, оце, щоб ви зрозуміли, одна порція і скільки ще залишилось. Взагалі це треба робити якби на одну порцію, це все смажити. Ну, тому що воно так краще усмажиться. Капнув собі ще теріякі і додав кунжута з сімками. Всім приємного апетиту. Ну, як завжди, це дуже смачно. Єдине, що я згадав, не вистачає імбиря, також нарізати соломкою, обсмажити. Ну і зелені, хоч якоїсь, або кінзи, або зелену цибулю, і також це було б топово. А ще забув на відео показати, я додавав мед, тому що соєвий і теріякі, воно добре комбінується. Зараз спробував цей горіховий соус, тут якщо чисто м'ясо макнути, то дуже смачно також. До речі, тому що тут і в складі є імбир. Дуже смачно вийшло. Вийшов погодувати Саймона. І, коротше, відніс два поддона, залишився ще один. Спина розколюється. Фух, нарешті їх переніс. Клав стовпчик, три поддона. От зараз ще трохи там повиношу сміття. І вон Саймон зараз буде їсти. Любі друзі, коротше, виніс я звідси дуже багато сміття, дуже багато коріння повиривав цього плюща. Надалі буду це все збирати і вивозити вже на ці штуки. Зараз весь піднілий. Ну, якось так виглядає. Ще роботи багато. То подивіться, це пройшов скільки тиждень, який тут це все виривав. Воно вже жесть як заросло. Це все треба також буде зрізати. Так само тут, хто пам'ятає, як я все обривав, а воно знову вже проростає. Раз таки через таку гарну погоду, ще начебто дощ буде, таке відчуття. Так що да. Всім привіт! Сьогодні ще в понеділок нічого не знімав. Коротше, в чому прикол? Мій бенд так-то працює. І зараз я спробую просто суперклеєм, ну якби заклеїти, да і все. Схоже, реально все полагодив. Працює, тримається і навіть ніде клей не поплив. Пощастило. Дивіться, ситуація наступна. В Сільпо зараз знижки на спеції дуже багато. От, тому зараз я тут буду розбиратись. Я вже замовив доставку. Спеції, крупи, коротше, і наведу тут порядок, поприбираю те, що не треба, повикидаю. Ну, щоб тут було все зручно, якби для мене. Так, дивіться, це все, що я залишаю, все, що потрібно. Дещо попротирав, тому що там крахмаль трохи розсипався. І оце все, що я буду викидати. І подивіться, наскільки тут брудно. Зараз буду приводити до порядку. Все повисипав і зараз вже взяв щотку.
І потихеньку вичищаю. Ну і, звісно, антижиром попшикав, тому що без нього ніяк. Ну що, шановні, отак виглядає. Вже закінчив, я думаю, зараз якщо знайду якесь полотенчика, також постелю сюди. І вже дзвонили мені з Сільпо. Так що скоро повинна бути доставка. Прийшла доставка Сільпо. По-перше, це піца, карбонара в цей раз. Все інше трошки пізніше покажу, тому що тут місце зайнято зараз. Ну, єдине, що морозиво треба взяти і в морозилку кинути. Воно, до речі, зараз по знижці 8 гривень або менше навіть. Ще з цікавого йогурт і взяв два кваса таких, як я вже сказав, мені що він дуже сподобався, тому зараз кину в холодос. Я так подумав, я вже майже домонтував відос, тому зараз його виставлю, а всю іншу закупку покажу в наступному відео. Тому усім дякую за перегляд, щастя, здоров'я і до зустрічі в наступному відео.